Житловий комплекс Wellspring у центрі Вишневого. Так виглядає перша черга. Ось бачимо, що у нас є місця для відпочинку. Такі гойдалки прикольні. Сучасний дитячий майданчик. Навіть такі зони відпочинку цікаві є. Сучасний дитячий майданчик. Ось так він виглядає. Житловий комплекс Wellspring. Тут я пропоную двокімнатну квартиру, яку ви можете придбати. Вона знаходиться на другому поверсі у самому центрі міста. Зрозуміло, що вся інфраструктура у пішій доступності, включаючи дитячі садки та школи, і це державні. Новус, зупинки громадського транспорту, також все максимально поруч. До речі, що тут знаходиться у пішій доступності центральний парк з футбольним стадіоном. Зараз я вам буду її показувати всередині. Ходімо. Ось у нас перший під'їзд. Ось тут у нас знаходиться квартира. Автоматичне світло працює. Ось тут поштові скриньки. Ліфт у нас ось тут. І що саме класне, що я зараз буду показувати, то це те, що можна спуститись у підземний паркінг. Ось видно мінус перший поверх. Справді, це дійсно бізнес-клас, який можна придбати у Вишневому. Ліфт достатньо швидкий. Ось ми вже на другому поверсі. Ось так виглядає поверх. Ось тут у нас такий балкончик загального користування і сходи ось так виглядають. Так, ось у нас поверх уже знаходиться. В квартиру ми заходимо ось тут. Двері достатньо міцні, можна не замінювати. Ось тут у нас прихожа зона, коридор. Це перша у нас кімната. Ось так вона виглядає. Це санвузол перший, який менший. Більша кімната. Всі вікна, до речі, з виходом у внутрішній двір. Ходімо далі. Це у нас буде вже кухня. А ще один санвузол, який більший. Так, його не видно. Ось кухня. В квартирі двоконтурний газовий котел, є газ, лічильник ось тут знаходиться. Внутрішній двір ось так виглядає. Він закритий, тут майданчик, дитяча зона для відпочинку. І що саме головне, це двір без машин. Тут не будуть припарковані автомобілі.
І засклена лоджія. Ось така вона достатньо велика, простора, світла. І чому тут не будуть автомобілів під вікнами? Тому що у житловому комплексі є підземний паркінг, який вже зараз працює. Тому хто розглядає для себе якісний об'єкт саме для життя, це дуже цікава пропозиція у самому центрі міста Вишневе. Двокімнатна квартира 65 квадратних метрів. Завертайтесь до мене, домовимось з вами про перегляд. Успіхів!